Хелоу! Це відео про дресування мого кота. Ну, думаю, по назві ви здогадалися. Я хочу розповісти, що це дуже довгий процес, хоча мій котик швиденько все доганяє і розуміє, що я саме від нього хочу. Ми вже цим займаємося більше 2 років, може трошки менше. На Ютубі дуже багато відео з дресирування собак, але для котів також є, тому що деякі команди саме з Ютубу я брала, щоб дресирувати свого кота. Я використовую смаколики від Trixie. Ось тут з'явиться фоточка, як вони виглядають. Чому я беру саме якісь смаколики, а не, допустим, там сухий корм? Тому що сухий корм крошиться, він залишає сліди на руках, і кіт їх дуже довго розжовує. А якщо взяти смаколики саме від Trixie, то це не реклама, не подумайте. Вони м'ягенькі, він дуже швидко їх розжовує, вони не крошаться, як я казала. Ось тому це саме я спробувала дуже багато цих смаколиків, ну не я, кот. Ось, але саме по тому, як зручніше ним дресирувати, то саме від Trixie мені сподобалось. Нагадую, це не реклама. Далі оберіть слово, яким ви будете хвалити свого кота. Я раджу використовувати якесь супер коротке слово, щоб він одразу це зрозумів. Ось, наприклад, в мене це слово «молодець». Я не буду дуже довго мусолити цю тему, тому що можна філософствувати дуже довго, ось, але це буде занудно. Найголовніше, я вам пораджу, це терпіння. Наберіться дуже довго терпіння. Хоча, як я казала, в мене розумний кіт, і він буквально за 2 рази, тобто за 2 дні, навіть менше, може за один день, зрозуміти, що я від нього хочу. Може, мені, звісно, кот такий попався, але по моєму досвіду це так. А далі ми з Феліксом покажемо, які ми команди вивчили. Дивіться. Сидіти. Дай лапу. Дай правою. Молодець. Суслік. Суслік. Молодець. Кружок. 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 Молодець. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Молодець. Лежати. Ползі. Ползі. Молодець. Переворот. Молодець.
Змійка. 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 Молодець. Стрибок. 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 Молодець, стрибок. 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 Ось такі наші успіхи. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Воно вам 100% мало сподобатись, ну тому що кіт виконує 10 команд. Якби. Це не собака, це кіт. Якщо це так, став лайк, підписка і зустрінемось в наступному відео. Па-па!